Так, що у нас тут по яблуньках, по грушках? Вже перецвітає. Не знаю, що тут буде. Саме головне подивитися, чи немає тлі. Жучків, черв'ячків. Я навіть не знаю, що далі, чим їх далі обробляти. Що їм робити? <laughs> Що їм робити? Так, тут щось... А. Ну, що у нас тут? Не знаю навіть, що у нас тут буде. Можливо, що... Ні, вон груш... грушку бачу. Манюню грушечку бачу, щось буде. Так, о, тут гарні грушки. Тут уже такі. Не буду називати сорта, тому що я не знаю. Якби був чоловік, то він би повністю всі сорта вам би поназивав. А так, я нічого не можу сказати. Так, що в нас тут? Так, що це у нас тут груша? Ага. Це, я так розумію, зелененькі. Видно їх чи не видно. Це в нас уже тля. Так же ж? Ну, конечно. Ось. Ось. Що це таке? Листочок липкий. Липкий, там якісь порошиночки. А ну підкажіть, чим мені обробити грушку? Але мені бажано так, щоб груші і яблуні, щоб можна було чимось обробити якимсь одним препаратом. Так, що у нас тут? Не знаю, що у нас тут. Чи примерз, чи якась хвороба, також я не знаю. Щось у них позаверталося. Тут щось теж почорніло. Не знаю. Нічого не можу сказати. Це можете сказати тільки той, хто знає. Хто знає, що робити, як робити і чим обробити. Так, що у нас тут? Те ж саме якесь воно таке покручене, пожмакане.
Покручене, пожмакане, коротше. Так, це у нас теж грушка. Щось трошки зав'яжеться чи не зав'яжеться. Також непонятно. Ну, щось трошки є. Бамбулочки. Ага, відпадає вона та бамбулочка. Ой, в цьому році я бачу, нічого не буде. А якщо навіть і буде, то буде, бачите, воно все опадає. Я не знаю, що це буде. Що ж таке? Заморозки. Все підмерзає. Тоже щось тут непонятно, що воно таке з цими листочками. Ай, да. Я так розумію, це тля. Гляньте, що тут робиться ось. Фу. Що тут робиться, і треба обов'язково чимось обробити. Чимось обробити. Так що сьогодні я постараюся виставити це відео. А ви мені, будь ласка, напишіть. Тут теж завернувся такий липкуватий листок. Мурашки. Мурашки, букашки. А хто їх так точить, я не можу зрозуміти. Гляньте, які вони поєджені. І все чорне, все опадає, нічого не світить. Нічого не світить нам в цьому році. Це у нас яблунька. Косить потрібно. Як його скосить, але будемо старатися. Так, це казали деякі люди у нас в селі, що навіть смородина підмерзла. Так вона, мабуть, і є. Ось, нічого немає. Бачите, все відлітає. Все відлітає. Так само тут. Я не знаю чого, але вона така поєджена, ця груша. Невже так хрущі її їдять?
Така прямо пошматована. Тут теж нічого не буде. Все опадає, бачите. Можливо, десь якась одна десь вцепиться. Боже, як вона поїджена. Що мені з нею робити? Також я не знаю. Ось. Ось що робиться. Да. А там он на вершечку бачу, гарненькі грушки зав'язалися. Гарненькі зав'язалися. Ось, пожалуйста. Нічого не буде. Все посохло. Смородина. А, ось одненька. Ну, одненька буде на кущі. Да. Одненька, може, і буде на весь кущик. Так, це у нас яблунька. Тоже нічого не бачу. Ніяких зав'язей. Все видно, вже повідпадало. Сливка. А на сливці нічого нема. Вона так гарненько цвіла. Дуже гарно цвіла, але все ось повідмерзало, бачите? Все ось чорне. Все відпадає. Ось. Все повідпадало. Це у нас пташечка щось наробила. Ось бачите, як дуже шкода. Поприймалася щепа, а воно все повідмерзало. Ну, ці кульочки я ще не буду знімати. Чого не буду знімати, бо я бачу, вон там щось є. Паросточок є, то хай побуде. Ще передають нам морози, то хай він ще побуде, щоб не прихватило. Це у нас теж сливка. Теж цвіла дуже гарно, дуже рясно, але нічого немає.
Вишня. Також цвіту море було. Море цвіту, а зав'язі зараз на даний момент немає нічого. Я просто ось стою і я не бачу ні одної, ні одної вишеньки, щоб була зав'язана. Все померзло. Ой, оце так ходиш біля цього садка, дивишся на нього, доглядаєш. А такий морозець, заморозок прийшов, і все. І нічого нема. Ця сливка, о, бачите, ось, я не знаю, що це таке. Чи мороз, чи, можливо, вже ж якась хвороба. Ось яка вона. Я навіть не знаю, я, ну, я не знаю просто, що це з нею таке. Ось теж собі цвіла гарно і все посохло. Все посохло, все позасихало. Таке. Ай, да. Ось, бачите, аж посохло вже. Це просто, я навіть не знаю. Так, тут у нас нічого вже немає. Це можна було б і зняти. Але вже потім візьму ножика. Ось ці дуже гарно поприймалися. Тут теж видно, що це щепа. Ось ці гарненько. Ой, да. Все посохло. Тут, ну, можливо, можливо, оця ще щось буде з неї. Тут нічого нема. Можливо, щось збережеться. Агрус. Що у нас тут агрус покаже? А агрус теж нічого не показує. Ні. Нашла одну бубочку. Де це вона? Ось. Нашла одненьку.
Так, персики була подрипала. Ну, більш-менш нормальні. Не знаю, тут теж нічого немає. О, на цій вишня буде. Ось. Зав'язалися. Але скільки могло б бути? Скільки було б вишень? Ну, ну не буде. Так, це у нас черешня. Черешні теж дуже мало. Багато повідмерзало. Даже черешеньки оці зелені. І видно, що вони морозом прихвачені. Такі, бачите, я не знаю, чи буде видно. Пожмакані такі. Так, і наостанок теж черешенька. І що я тут бачу? І я теж бачу нещасну черешеньку, яка теж, бачите, приморозилась. Ой, дуже шкода, звісно, але, але ми нічого не зробимо. Абсолютно нічого. Так, на цьому буду завершувати. Так що чекаю ваших коментарів. Будь ласка, підкажіть, чи можна обробити груші, яблуки, щоб можна було обробити їх одним препаратом. Напишіть, будь ласка. Всім гарного дня чи вечора, не знаю, хто коли мене дивиться. І до зустрічі!